Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр сумнівається, що так звані переговори китайського лідера Сі Цзіньпіна та Путіна матимуть успіх.
Обвинить Россию и постараться еще больше усилить изоляцию России.
Будь-яка мирна ініціатива, незалежно від кого вона виходить, буде успішною тільки в тому випадку, коли є також готовність говорити з українцями як з рівними. Президент ФРН висловив бажання щодо конструктивної позиції Китаю. Причому, як підкреслює німецький лідер, це передбачає насамперед чітко сказати, хто в цій повномасштабній війні є агресором, а хто жертвою, і не ставити між ними знак рівності, як це намагається зробити Китай.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.